І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мелим лим свою одвічну дерь. Застрягло серце, мов восколом в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард, І наперед не треба ворожити, і на минулим плакати не варт. Отак, От як є, а може бути, і гірше. А може бути, зовсім зовсім зле. І поки розум від біди не звірще, не будь рабом і смійся, як рабле. тож веселімось, людоньки, на людях, хай мале млин свою одвічну деть. Застрягло серце, мов восколом в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.